Де можна придбати речі з величезними знижками? Придбала собі ось таку сумочку по акції на Zalando. Давайте глянемо, яка вона. Зараз повитягую це все лишнє. Класна сумка, дуже приємна така а, на дотик, тому що я люблю такі речі, коли їх приємно торкатися. А сумки, які такі, знаєте, жорсткі такі, я не дуже полюбляю, вони мені не подобаються. Якщо мені не подобається така тканина на дотик, то мені тоді не заходять такі речі. До речі, цю кофтину я також купувала на Zalando Under Armour. Вона теж щось там коштувала, ну, величезні гроші, а я її купила буквально також за п'ятсот крон, за двадцять п'ять євро. Так що це гарний додаток, так що користуйтесь, я вам залишу, якщо що, назву ось тут у відео. Якийсь прям конструктор Лего. Бачите, соєдинила а, два кінця і вийшло, можете регулювати тут а, свою сумку. І ось така гарнусінька сумочка. Купила я її під свою червону куртку. До речі, й кофтина підходить, я випадково її одягнула. Бачите, така невеличка, але гаманець якраз сюди влізе в мене довгий. Така по товщині. Непогана, класна. Ще й бренд гарний і за гарну ціну. Що дівчині потрібно для щастя? Гарну сумочку, правда?